Називається Глінтвейн. Ну, Глінтвейна тут нема. Кажуть, тільки зимою. Магазинчик, продукти по знижених цінах. О, це Белтелеком. П'ятий елемент. Десь ми вже це бачили. От, бля. І тут Москва. Брестське пиво, чай, кофе, бліни, хот-доги і білоруське народне блюдо шаурма. Назва цього кафе говорить сама за себе.
Ядрит Мадрид.
Квас. О, традиційні бачки. Зараз 10:35. Але тут горить неон. Ночной клуб.